Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаю, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмось.
Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, й потворність. Усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безмежний дотик до душі.
Пам'ятайте, що на тій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохів для поетів, але були поети для епох.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо схибнеш в цьому, то уже навіки.
Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обірви.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.
Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним.
Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходило мені, несказане лишилось несказаним.
Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи.
Вона ж порве нам спокій до струни, вона слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, допоки можу думати востаннє.
Ще поки можу, але вже не можу, настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
В постелях сизих вечорів, полях безмежних проти неба. О, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе!
Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш.
Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю? Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем і за волошку в житію золотому.
За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитву.